Інформаційний марафон «Прикарпаття. Готуємося до зими». Як громада на Коломийщині перейшла на альтернативне опалення та чи готовий Франківськ до труднощів теплопостачання?
Якщо будуть якісь перебої з газом, то поступово будемо частково знижувати температурний режим.
У Калуші судять псевдоволонтера, який привласнив понад мільйон гривень. Свою вину підозрюваний визнав.
Я каюся за свої вчинки та обдумав повністю все. Впевнений на сто відсотків, що більше такого не повториться.
Створити робочі місця і повернути грант за три роки. Як на Івано-Франківщині працює програма підтримки бізнесу.
За рахунок цих податків і зборів він повертає і цей мікрогрант.
Працівники Івано-Франківськ теплокомуненерго ремонтують теплотрасу на вулиці Карпатській. Під час гідравлічного випробування вони виявили прорив труби.
Де є порив, ми беремо, міняємо вклади трубів. Чистимо ізоляцію, щищуємо е, пінопласт. І потім сварщик буде робити роботу. Стараємося як скоріше, тільки погода трохи нам не дає.
Підготовку до опалювального сезону працівники Івано-Франківськ теплокомуненерго розпочали у травні. Під час гідравлічних випробувань виявили сто проривів тепломереж, каже заступник головного інженера комунального підприємства Іван Кедик. За його словами, зараз мережі до опалювального сезону готові на дев'яносто дев'ять відсотків, а котельні – повністю. Тепло міське підприємство постачатиме у майже шістсот будинків.
Перед теплопостачальними підприємствами поставлена задача зменшення десятивідсоткового споживання, це досить немаленька цифра. Урядом не регламентовано зменшення температурного режиму. Ми будемо притримуватись дотримання в приміщеннях, помешканнях мешканців не менше вісімнадцяти градусів. Якщо будуть якісь перебої з газом, то поступово будемо частково знижувати.
Ця котельня на вулиці Тролейбусній обслуговує п'ятнадцять будинків. У ній підготували до роботи газові і твердопаливний котли.
Вже зараз все готово, тільки дати команду, і ми готові запускати твердопаливний котел. Він буде працювати разом із газовим. Якщо буде газ, то ми, він потужність не дає таку велику, як потрібно нам, ми ще можемо, буде холодніше, включати ще до, до, до допомоги газовий котел.
Із тридцяти шести котелень Івано-Франківськ теплокомуненерго вісім мають твердопаливні котли, каже Іван Кедик.
Ми відновили роботу, бо дві котельні були на пелетах, оскільки ціна пелет була зросла. На газі було більш економічно вигідно працювати, але все-таки ми розглянули на цей рік як в якості резервного палива, закуплено додатково і трески, і дров, і також чекаємо на поставку пелет, які ми проплачені.
На випадок перебоїв з газопостачанням та електроенергією у Івано-Франківській громаді готують приблизно п'ятдесят пунктів обігріву в укриттях шкіл, медзакладів, закладів культури, багатоповерхівок та підприємств, каже начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. За його словами, у комунальному підприємстві «Комфортний дім» повідомили, що підготують такі пункти у більш ніж тридцяти будинках. На облаштування одного такого підвалу потрібно сорок п'ять тисяч гривень. Скільки грошей треба для інших пунктів, ще невідомо, каже Ігор Влізло.
Є два варіанти. Перше – це ну, міні-електростанція, як ми кажемо, генератор, який може генерувати світло і, відповідно, ставити опалювальні прилади. Другий альтернативний вид – це є все-таки пічне опалення, як ми колись в народі називаємо буржуйки. Звичайно, ми будемо бачити ту кількість, яку нам потрібно в дровах, в паливо-мастильних матеріалах там, і так далі. І тоді ми будемо бачити, що це все коштує. На сьогоднішній день йде процес підготовки цих пунктів.
За словами Ігоря Влізла, облаштувати пункти обігріву у Івано-Франківській громаді мають до двадцять восьмого жовтня. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Перше судове засідання з обрання запобіжного заходу Віталію Хемичу, калушанину, якого підозрюють у привласненні понад одного мільйона гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України, сьогодні відбулося в Калуському міськрайонному суді. На ньому обирали міру запобіжного заходу підозрюваному. Прокурорка Наталія Площанська просила у судді призначити Віталію Хемичу шістдесят днів тримання під вартою або заставу, яка би перевищила завдані збитки підозрюваним.
Обґрунтування застосування запобіжного заходу щодо нього покладається необхідність запобігання спробам переховуватись від органів досудового розслідування та суду, а також необхідність запобігання незаконно впливати на потерпілого та свідків. Окрім цього, враховуючи стійкість вчинення злочину, є наявність ризику, передбаченого пункту п'ять частини один статті сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, тобто продовження вчинення кримінальних правопорушень.
Адвокат підозрюваного Василь Федорович каже, що Віталій Хемич не буде переховуватися від правоохоронців, бо публічно визнав свою вину ще перед початком слідства. Також додає, що гроші людям, яких Віталій Хемич обманув, повернуті на дев'яносто п'ять відсотків.
дев'ятнадцять потерпілих, вісімнадцять потерпілих в повному обсязі кошти, які вони перераховували, повернуті, і по одному потерпілому є питання, яке буде з'ясовуватися в ході досудового розслідування. Прошу суд клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відхилити, обрати моєму підзахисному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням відповідного засобу електронного контролю.
Віталій Хемич просив суддю не брати його під варту та казав, що кається у скоєному. Свій вчинок пояснив тим, що хворіє на лудоманію та перебуває на відповідному обліку.
Лудоманія – це є хвороба ігроманів. Оскільки так сталося, коли ти потрапляєш іменно туди в ігру, ти не усвідомлюєш, що ти робиш. Тому е, я каюся за свої вчинки та обдумав повністю все і Впевнений на сто відсотків, що більше такого не повториться. Це вже півтора роки, що я занесений до списків як третя особа України, яка належить до ігроманії.
Заслухавши сторони, суддя Любомир Юрчак оголосив перерву у засіданні до завтрашнього дня.
Надати дані про те, які збитки відшкодовані, через в якому розмірі і що ще не відшкодовано. Бо крім заяв з вашої сторони і з сторони захисту суда немає жодних даних, які підтверджували чи спростовували, які, чи насправді відшкодовані збитки, чи не відшкодовані.
Нагадаю, у понеділок, дев'ятнадцятого вересня, прес-служба обласної поліції оприлюднила відео про те, як кіберполіцейські та слідчі поліції затримали псевдоволонтера за підозрою привласненні понад одного мільйона гривень. Речниця обласної поліції Тетяна Іванюк тоді повідомила, що затриманий під виглядом допомоги у придбанні автомобілів та техніки для потреб Зе Се У привласнював гроші громадян. Серед потерпілих є військові. Оксана Василик, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Ліля Дорак, працівниця Калуського консультативного центру підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей, показує заяви, які отримала від військових та їхніх родин за півтора місяці. З проханнями про допомогу до центру звернулись двадцять вісім разів.
Військовослужбовці звертаються до нас в більшості, щоб забезпечити їх нагально такими необхідними речами на передову. Тобто теплий одяг, от зараз теплий одяг, тепле взуття, якісь такі тактичні військові спорядження, які потрібно їм.
Родини бійців здебільшого звертаються за консультаціями з юридичних, соціальних або фінансових питань.
Ми тісно співпрацюємо з безоплатною правовою допомогою, яка є в нас в Калуші, і вони також консультують їх.
Зараз у центрі допомагають зробити збір необхідного для хлопців на Ізюмському напрямку. Зокрема, місцевий підприємець вже надав частину круп, борошна та цукру. Також у центрі є запас окопних свічок, кави, чаю та солодощів для бійців на передовій. За словами заступниці голови Калуської районної військової адміністрації Ярослави Гасяк, запити на дорогі речі, здебільшого зброю, центр виконати не може, бо не вистачає фінансів. Тому фокусуються на дрібничках, амуніції та продуктах.
Ми взагалі такою займаємося більш координаційною роботою, організацією самої. Ми не маємо бюджету, ми отак на, шукаємо волонтерів, шукаємо підприємців. Переважно ми працюємо так, що нам купляють, оплачують, і там людина собі забирає уже в нас тут.
Ярослава Гасяк показує сторінку центру у Фейсбуці. Каже, тут публікують багато інформації, яка цікавить бійців та їхніх рідних. До слова, консультативний центр підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей створили двадцять п'ятого липня цього року. Це дорадчий орган при Калуській районній військовій адміністрації. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Приватний підприємець Денис Іваненко у липні відкрив свою пральню.
На саме те, що задумали, і тому реалізували сильні
Місяць працював сам. Контролював процеси прання, сушки та прасування постільної білизни, скатертин та рушників. Зараз за двома промисловими пральними машинами, гладильним катком та сушильним барабаном стежать дві працівниці. За словами чоловіка, про грант дізнався зі стрічки новин. двісті п'ятдесят тисяч гривень частково витратить на оренду приміщення, частково на закупівлю мийних засобів.
Для того, щоб отримати, необхідно було заповнити анкету, заявку, сформувати коротенький бізнес-план, описати сам проєкт, на що, ну, відповідно, подати її через застосунок «Дія». Ну, в нашому випадку, за рахунок цього, ми е, влаштували два додаткових робочих місця. Це і передбачено безпосередньо програмою.
З липня обласний центр зайнятості отримав понад чотириста заяв, із них сорок дві затвердили. Це близько вісімдесяти робочих місць. За словами заступниці директора обласного центру зайнятості Ольги Шевчук, за одне робоче місце дають суму від п'ятдесяти до ста тисяч гривень, за два і більше – двісті п'ятдесят тисяч гривень. На оплату комунальних послуг та виплату зарплати грантові гроші використати не можна.
Можна використовувати на обладнання, можна використовувати, якщо ця сума не перевищує двадцять п'ять відсотків, на оренду приміщення для своєї діяльності. Також можна використовувати на рекламу і маркетинг, якщо це не перевищує десяти відсотків гранту. І ще можна використовувати також на сировину матеріали.
За словами Ольги Шевчук, подати заявку на мікрогрант можуть як жителі області, так і підприємці, які тимчасово переїхали на Івано-Франківщину. Заявки розглядають по місцю ведення бізнесу. Гроші беруть на відкриття кав'ярень, закладів громадського харчування, С Т О, виробництво карпатських чаїв та вишитого одягу. Ольга Шевчук пояснює, підприємець має повернути отримані гроші протягом трьох років.
Здійснюється виробництво, надаються послуги, працюють його працівники наймані, він сплачує податки і збори. І якраз за рахунок цих податків і зборів він повертає і цей мікрогрант. І якщо протягом цих трьох років він, наприклад, всю суму мікрогранту не повернув, то просто він повертає в кінці трьох років цю різницю, яка залишилася.
Подати заявку на отримання мікрогрантів в обласний центр зайнятості можна до дванадцятого грудня. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Житель Дебеславців Матеївецької громади Петро Колісник готує дрова на зиму. Їх закупив минулого року. За машину дров він заплатив вісім тисяч гривень. Чоловік цьогоріч планує опалювати дім твердопаливним котлом. На таке ж джерело опалення, каже, переходять більшість його односельців.
Бачите, вже підготувалися трохи. І ще будемо готуватися. Так, щоб топити, бо газ, як я вже казав, не дуже калорійний і дуже витрати великі.
А це працівник комунального підприємства «Господарник» ріже дрова для шкільної котельні. Вони із грабів, які чоловік зрубав неподалік закладу, адже, каже, дерева були аварійні.
Вони дуже великі, старі, аварійні, коло школи не, не добре, коли такі дерева ростуть. Ми їх зрубали, поріжеться, поколиться і буде для опалення школи.
У Дебеславцівській гімназії цьогоріч вперше опалюватимуть твердопаливним котлом. Раніше користувались газовими, розповідає директорка Марія Чобанюк.
Звичайно ж, треба спочатку попробувати, але я думаю, що все вдасться, все буде добре, і цей котел нагріє нашу школу.
У філії Матеївецької гімназії Замолинецького ліцею твердопаливним котлом користуються п'ять років. Він забезпечує вищий температурний режим у школі, ніж чотири газові, якими опалювали школу раніше, каже завідувачка філії Марія Курбутяк.
Класні приміщення, коридори у гімназії набагато тепліші, температурний режим значно вищий від опалення газовим котлом.
Альтернативними джерелами опалення у Матеївецькій громаді обігрівають дев'яносто відсотків закладів освіти. Сім опалюють твердопаливними котлами, два – електричними, каже завідувачка відділу освіти, молоді, спорту і культури громади Світлана Головань.
Тільки один заклад у нас опалюється природним газом. Але якщо би, не дай Бог, сталося щось, у нас є шкільний автобус до найближчої школи, яку ми підвеземо, будемо підвозити дітей.
Переходити на електричні та твердопаливні котли у Матеївецькій громаді почали у дві тисячі вісімнадцятому році. Здебільшого робили це за гроші з місцевого бюджету. Зараз на альтернативних джерелах опалення сімдесят відсотків закладів комунальної власності, каже голова громади Любомир Веселовський.
Я вам можу сказати просто по школі, тому що я ту, що я пам'ятаю, яку вона послідну, послідньому робила. Зараз ДБСовська школа, я пам'ятаю це. Це нам обійшлось, наприклад, нам обійшлось п'ятсот двадцять тисяч. В рік на отоплення ми тратили приблизно на цю школу так приблизно, ну, дев'яносто-сто тисяч, наприклад, опалення. За три роки воно себе окупить.
Станом на зараз комунальники заготовили сто вісімдесят кубів дров. На опалювальний сезон потрібно приблизно дев'ятсот, каже заступник голови громади Володимир Багайлюк.
На даному етапі потрачено дев'яносто п'ять тисяч на заготівлю цих дров. Ми так проводимо і розчистку, і заодно вже маємо дрова на, для опалення шкіл.
Як розповів голова громади Любомир Веселовський, зараз комунальники продовжують заготовляти дрова. Решту закуповуватимуть на підприємствах, які виграли тендери. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.